Питання таке, скажіть, будь ласка, вашу думку, чи потрібні Україні ті, хто не хоче допомагати жити в Україні, воювати за неї і так далі? Ми ж зараз всі ж розуміють, насправді, що ми зараз знаходимося на тому періоді становлення, колосального становлення. В наших руках, в принципі, зараз створити ту Україну, на яку будуть дивитися у всьому світі, так? На яку будуть звертати увагу, яким чином ми це робимо, так? Тобто, чи не є оці от виїзди, їхні думки за кордоном таким ударом по авторитету і тій самовідданості тих, хто тут?
Ну, <laughs> це більше, ваше питання, воно більше похоже на лозунги, самовідданості і все інше. А ви знаєте, патріотизм починається з холодильника. Він не починається з того, що ми з вами одінемо всі вишиванки і вийдемо з них на вулицю. Патріотизм – це коли в людини є їсти, вона може сплатити за комуналку, вона не бідна, як церковна миш. І війна, ми ж кажемо з вами за пост Денисенка, який каже, що після закінчення війни ми з вами, тобто він пропонує після закінчення війни на 3 роки заборонити виїзд українців за кордон. Після війни. Так
Ну, як ви дивитеся, які ваші думки щодо цього?
який же ми приклад покажемо всій Європі такими антидемократичними шляхами? Тоді нам потрібно не в Європу йти, якщо ми хочемо заборонити на 3 роки виїзд чоловікам з України, а створювати свій філіал Північної Кореї. Давайте так, я проти цього. Але виходить так, що ми хочемо заборонити виїзд на 3 роки після війни для того, щоб створити свій філіал Північної Кореї, навіть не Білорусі. Тому що з Білорусі більш-менш якось виїхати можна. А з Північної Кореї ні, бо там відразу за це розстріл. Так а чим ми тоді відрізняємося від інших країн? Яку ж ми тоді вітрину української держави покажемо, якщо на 3 роки заборонимо людям виїхати з України? Напевно ж потрібно змінювати Україну, а не забороняти. Давайте подивимося на цю ситуацію. У нас в школах працювати нікому. В школах дефіцит вчителів, особливо в центральній частині і ближче до лінії фронту, в Дніпропетровській області, в Запорізькій, дефіцит вчителів 60-70%. Лікарів дефіцит 50-60%. Працювати нема кому. Хто піде працювати лікарем в лікарню на зарплату 8-10 тисяч гривень? Або вчителям на ці гроші?
У мене самого сину 12 років. У нас найстарший вчитель, якого змогли знайти в моєму місті, йому 74 роки. Він вчитель математики, колись він був заслужений вчитель і все інше. А всі інші виїхали, бо нема нікого, жінки виїхали. Немає грошей, немає нічого. Ну як їм тут виживати?